Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Дуже цікаві події відбуваються в понеділок на фінансових ринках. Там вибух оптимізму після оголошень про попередні перемовини США і Китаю. Розповім вам про цю дуже важливу подію, яка має наслідки для всієї світової економіки, включно з Україною. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Ралі на світових ринках розпочалось через повідомлення про те, що представники США і Китаю досягли рамкової угоди під час переговорів в Малайзії. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, дуже впливова людина в американській адміністрації, по суті, права рука Трампа по таких складних стратегічних, економічних, фінансових задачах, сторони узгодили дуже суттєву рамку, яку президенти Дональд Трамп і Сі Цзіньпін обговорять в четвер під час зустрічі в Південній Кореї. Ми маємо дуже успішну рамку для перемовин між лідерами в четвер, заявив Бессент після завершення зустрічі в Куала-Лумпурі. Що ж включає ця угода? Згідно з попередньою інформацією, новий формат домовленості дозволить уникнути загрози оцих драконівських стовідсоткових мит на китайські товари, які Трамп використовував як важель тиску і шантажу, а також забезпечить затримку запровадження Китаєм обмежень на експорт рідкоземельних металів, критично важливих для виробництва електроніки, зброї, там, ну, різноманітних абсолютно високотехнологічних приладів не тільки Сполученими Штатами Америки, а й іншими країнами Західного легіону. Крім того, Пекін зобов'язався суттєво збільшити закупівлю американських соєвих бобів, що є важливою поступкою на користь фермерських штатів США, і таким чином США будуть мати певний ще додатковий такий важель на Китай, ну і заробляти гроші для своїх фермерів. Віцпрем'єр ка ен ер Хе Ліфен підтвердив, що сторони досягли попереднього консенсусу з ключових питань тарифів, експортного контролю і співпраці з боротьбою з фентанілом навіть. Да? Це цей синтетичний наркотик, який став головним джерелом смертності від передозування в США. Це стане першою такою живою очною зустріччю Трампа і Сі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, що надає подіям особливої політичної ваги. Оптимізм інвесторів підживила ще одна новина – ймовірність зниження облікової ставки Федеральною резервною системою до менш ніж чотирьох відсотків. Да? Там вони її можуть опустити в діапазон три сімдесят п'ять — чотири відсоткових пункта. І це очікується ринками з ймовірністю дев'яносто вісім відсотків. Якщо рішення ухвалять двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня, це стане другим зниженням ставки в цьому році після вересневого пом'якшення на чверть відсоткового пункту. Цьому сприяли свіжі дані. Інфляція в вересні становила три відсотки в річному вимірі. Це трохи нижче прогнозів. І це дало аргументи на користь подальшого зниження ставок. Однак ситуацію ускладнює триваюче закриття уряду США. Я розповідав вам про цей government shutdown, Америки, що він означає, які має наслідки. Через це затримується публікація ключових макроданих, наприклад, зокрема сфери зайнятості. І це створює певну невизначеність для Федеральної резервної системи США, яка традиційно орієнтується на ці важливі показники під час ухвалення своїх рішень про монетарну політику. На хвилі цих позитивних новин першими реагують що найбільш ризикові активи. Біткоін зріс на майже на три з половиною відсотки до понад ста п'ятнадцяти тисяч доларів, а за добу відбулася ще додаткова ліквідація коротких позицій, шортів цих на триста дев'ятнадцять мільйонів доларів, що ще додатково посилило імпульс зростання. Аналітики також відзначають, що криптовалюти в принципі корелюють з цим настроєм risk-on, да, риск-апетитом, коли інвестори очікують зниження ставок і зменшення геополітичної напруги. В Індії головні біржові індекси також відкрили зростанням. Їх ен ес і Nifty п'ятдесят піднявся вище двадцяти п'яти тисяч вісімсот п'ятдесяти пунктів, а бі ес і Sensex на шістсот практично пунктів. Іноземні портфельні інвестори в першу чергу є такими активними покупцями. В п'ятницю вони вклали понад шість мільярдів рупій, і це відображає довіру до стабільності індійського ринку, покращення глобальних настроїв. Поєднання дипломатичного прориву між США і Китаєм, такого очікуваного пом'якшення політики Федеральної резервної системи США і при цьому ще позитивної ринкової динаміки, не в останню чергу продиктованої великою динамікою інвестицій в сферу штучного інтелекту, додає такий ефект, ну, потужного вітру в спину, так би мовити, для світової економіки. І якщо рамкова угода між Китаєм і США втілиться в реальні кроки, це може зменшити напруження в світовій торгівлі, це може стабілізувати сировинні ринки і дати сигнал про початок нового циклу економічного зростання. І це може бути дуже позитивна історія для ринків, для бізнесу. Але при цьому мені видається, що стратегічне протистояння, така тектонічна напруга і величезне тертя між Сполученими Штатами і Китаєм насправді нікуди не зникнуть. Вони просто на певний час будуть замасковані, послаблені, але мені здається, що їх протистояння, воно є невідворотнім, воно буде знаходити нові, більш гострі форми проявів у найближчі роки. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментуйте цей ефір і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.